Вірш служіння. Що відчував ти, Господи, коли мив ноги своїм учням? Ти їм служив, і нам ти приклад дав, смирив себе до смерті, навіть хресної. Любив ти всіх людей і за гріхи усіх вмирав. За гріх заплата смерті, і це відомо нам. За гріх людський невинний агнець помирав. Але щоб знищити всю владу сатани і дати перемогу нам, потрібно, щоб не агнець, а Син Божий на хресті вмирав. Ти разом з учнями, Господь, і зрадник тут же є. Він бачить все, що діється, і разом з всіма їсть і п'є. А що він в серці відчуває, лиш біль, що владу сатана над ним такої сили має, що він за 30 срібняків самого Бога продає. Ти знаєш зрадника, Господь. Ось дивиться він в твої очі, що бачить в них. Невже любов? Любов до нього? Як це може бути? Він зраджує, не може він збагнути, що ти і є сама любов. Не може він розкаятись, дух в нього вже не той. Він злому духу добровільно підкорився. Сам думає про себе, що він кращий, возгордився. Тому і впав на саме дно. Ти думав, Господи, про тих людей, хто слово правди з учнівських уст почує, відкриє серце, за тобою помандрує і буде вірним до кінця, нестиме хрест свій, щоб одержати вінця, який лиш вірним ти даруєш. І люди ці назвуться християни, в них сила Божа є і Дух Святий. Твоїми учнями ці люди також стануть, щоб Царство Боже у цей світ нести. Вікторія Филипова.